Так, доброго ранку.
Доброго ранку.
Сподіваюся, що ви в безпеці. І ми сьогодні з вами продовжуємо тему на першому уроці розкриття дужок та зведення подібних доданків. Якщо були запитання, запитуйте. По ДЗ були запитання, діти? Так, не було.
Ні, не було.
Якщо не було, пишемо сьогоднішню дату. Сьогодні в нас 7 лютого. Класна робота. Тема уроку – розкриття дужок. Розкриття дужок та зведення подібних доданків. Та зведення подібних доданків. Доданків. І так, ми сьогодні на першому уроці будемо працювати за сходинками. Хто працює вперед, обов'язково звіряйтеся з тим, що ми робимо. Сходинки, другий варіант, ми робимо номер 198 та 199. І так, почнемо з номера 198. Нас просять розкрити дужки та спростити вираз. Хто хоче відповідати, підіймайте руку. І так, Олексюк. Ну, давай, Ілюша, ти ж вчора не відповідав, так? Я хотіла тебе визвати, але ти не встиг.
Вчора не був.
Да. І так, ось перед вами така умова. Запишіть, будь ласка. І давай, перш ніж ти будеш розкривати дужки, згадаємо такі речі. Якщо перед дужками,
Якщо перед дужкою стоїть мінус, то знак, який стоїть у дужках, міняється на протиположний.
так, на протилежний.
На протилежний.
А якщо плюс, то не змінюється, так? Ось перед першою дужкою нічого не стоїть. Що це означає? Що стоїть насправді плюс.
Це означає, що вона так і лишається.
Угу. Так, диктуй, що ми пишемо?
Дорівнює А плюс 4,6
Так, добре.
відняти А, відняти А мінус 9,8.
Угу. Так, дуже добре. Скажіть, будь ласка, присутні, треба ще раз це пояснити? Ні в кого немає запитань, чому перед А мінус? Все зрозуміло, так? Добре, тепер зводимо подібні доданки. А
Так, А і А ми перекреслюємо.
Зміщуємо, ну, не, кажемо так, А і мінус А взаємознищуються, і у вас залишається два числа, 4,6 відняти 9,8. Від меншого ви віднімаєте більше.
Ми пишемо одразу мінус.
Так.
Тут
І навпаки віднімаємо, так?
5 других. Мінус 5 других.
Тільки не 5 других, а 5,2. Тобто, якщо ми від меншого віднімаємо більше, ставимо завжди знак мінус і віднімаємо навпаки від більшого менше і отримаємо 5,2.
А, 5,2.
Так, добре, беремо друге. Так, Ілюша продовжує. Мінус перед дужкою в дужках 8,8 відняти х мінус 4,7 додати х. Дорівнює. Так, будь ласка, що скажеш?
Так, розкриваємо дужки, так як перед скобкою стоїть мінус, ми у першій дужці мінус міняємо на плюс.
Ну, тобто, якщо перед першою дужкою мінус, ми всі знаки змінюємо на протилежні, скажімо так, так?
Лежно.
Що тоді ми отримаємо?
І 8,8 додати х.
А з яким знаком? Все ж таки з мінусом. А чому? Дивись. У тебе всередині дужки перед 8,8 ніякого знаку не стоїть. Це означає, що там стоїть плюс, який ми просто не пишемо, так?
Так.
Тому у цього числа треба змінити знак. Тобто ми напишемо мінус 8,8. Далі який знак піде?
Додати х.
Плюс х, молодець. Перед другою дужкою теж стоїть мінус. Тому змінюємо, так?
Відняти 4,7 і відняти х.
Угу. Так, добре. Тепер зводимо подібні доданки, як ми кажемо. Що знов тут можемо побачити?
Так. 2 ікса.
Ікси взаємознищуються, так?
Так.
Бо плюс х і мінус х, вони протилежні, тому вони знищились, вони в сумі дають 0. А далі в тебе залишилося два від'ємних числа: мінус 8,8, мінус 4,7. Що це нам дає?
Це у нас 4,1.
А, ні, дивись, якщо вони обидва з мінусом, ми ставимо мінус,
А якщо вони обидва з мінусом, то чому ми не пишемо 2 мінуси?
бо сума двох від'ємних чисел. А зрозуміло, чому треба давати, так?
А, ми не можемо написати два мінуса, тому що ми як розкриваємо дужки.
Ні, ми можемо написати два мінуси. Дивись, знаєш, як ми можемо записати це? Мінус 8,8 плюс мінус 4,7. І в тебе від'ємне зустрілося з від'ємним. Вони дружать, так? Тому ставимо мінус і модулі додаємо. Якщо ти можеш усно, додай усно. Якщо ні, можемо в стовпчик. Як тобі зручніше?
Це 13,5.
Так, молодець. Зрозуміло, чому ми так зробили, так?
Так.
Так, добре, йдемо далі. Вибачте, третє, мінус в дужках 9,4 плюс х мінус y плюс дужка в дужках 4,1 відняти y. Що тут ми можемо зробити?
Так, тут мінус 9,
Якщо мінус перед дужкою, да, всі знаки змінюємо в першій дужці.
9,4 відняти х і додати y.
Мінус 9. Так, молодець. У всіх знаки перевірте такі: мінус 9,4, мінус х плюс y. А перед другою дужкою стоїть знак плюс.
Стоїть мінус. Потім додати 4,1 і додати, ой, додати, відняти y, відняти y.
А чого ж додати? Ти відняти все ж таки y, так? Так, тепер що знов тут можна таке побачити?
Так, взаємно знищувані це y і y.
Взаємознищились. А тепер дивіться, у нас є два числа і х, які там до них не відносяться. Тому дивіться, ви спочатку додасте ці два числа від'ємних додатні, а мінус х просто перепишете.
І числа, потім допишемо y.
Перед ним мінус, тому ми з таким знаком і переписуємо. Ти додаєш числа з різним знаком, так? Зустрічається зло та добро. Хто перемагає тут в даному випадку?
Тут перемагає зло.
Мінус ставимо, і коли в нас боротьба, то віднімаємо, так?
Мінус 5,3.
І дописуємо ще мінус.
Дописуємо х.
Так, четвертий приклад. А мінус Б плюс 6,1 мінус дужка в дужці мінус А мінус Б плюс 6,1. Так, що скажеш?
Так, зараз. Секунду. Так, А мінус Б додати 6,1.
Тобто першу дужку ми нічого, в першій дужці ми нічого не змінюємо.
Нічого не змінюємо, там немає мінусу, так.
Так, а перед другою стоїть мінус.
І потім мінус, але
Тому змінюємо все. Що ми пишемо?
<coughs> Мінус А.
Дивись, от тебе
А, тут два мінуси, то ми пишемо плюс, плюс А додати Б
плюс А, далі що ми пишемо? Молодець, так.
і мінус 6,1.
1 десята. Що скажеш про А? Знищуються вони чи ні?
Так.
Ні, дивись, а знаєш, чому не От що тут точно знищується?
Б.
Б, бо мінус Б і плюс Б, вони мають протилежні знаки.
А. А не змінюється, тому що ці 2А, ну, і
А, вони 2А, молодець, 2А. А тепер що ще знищилося?
6,1.
Так. І все, тому залишилося 2А. Так, ну були деякі помилки, але ти виправив все. Ілля, ставлю 10. І так, Олексюк 10. Наступний номер. Давайте з вами згадаємо, що таке подібні доданки і як їх зводити. І так, номер 199. Треба звести подібні доданки. Звести подібні доданки. Ну, я хотіла нагадати, що подібні доданки – це ті доданки, які мають однакову буквену частину. Звести їх, тобто спростити вираз, це додати коефіцієнти при цих доданках, а буквену частину переписати без змін. Ну, ось давайте згадувати. У вас в сходинках, як і у підручнику, як і в домашній роботі, перші два приклади не дуже цікаві, бо там всі доданки подібні. Подивіться, будь ласка. Бачите, тут х, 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 тобто всі вони подібні. Тому що треба зробити? Просто додати числа, які стоять перед цими доданками. Хто хотів би відповідати? Так, ну буду запитувати. Міша, давай ти.
Я би хотів.
Хто хоче?
Платон.
Платон. Ну, Платон, як завжди. Давайте Міша, він давно не відповідав. Нагорний Міша, ти там є? Мішаня? Так, десь він там ходить. Платон просто завжди відповідає. А ну-ка давайте Даша Ковальова. Даша, ти там не спиш? Чого ви без камер? А ну давайте вмикайте камери. Дашуля, давай, давай, давай. От ти тільки що, якщо буде щось незрозуміло, буду допомагати. Даша?
4 ікси відняти 13 іксів. Буде мінус 9 іксів.
Так, ти хочеш так підряд.
Додати 29.
Ну, добре, але тоді далі ось так пишемо. Так, тепер.
Буде 20 іксів.
Але не забувайте дописувати хвостик цей, мінус 14.
Додати мінус 14 іксів дорівнює 6 іксів.
Так, Даша просто полюбляє так все підряд рахувати. Так можна, головне, щоб відповідь була вірна. Але пам'ятаєте, я казала, що краще додати спочатку додатні, а потім від'ємні. Ну, можна і так. Результат буде однаковий. 33 мінус 27 буде 6. І так, і так результат однаковий. Так, Дашенька, далі. Мінус 5 ігреків, мінус 28 ігреків, плюс 16 ігреків, мінус 17 ігреків. І так, що тут ви можете сказати? Дашуль, подивись, по-перше, чи вони всі подібні?
Мінус 50 ігреків додати 16 ігреків.
Так, тобто ти додала спочатку всі від'ємні, так? Сума ось 45, я згодна, мінус 50 ігреків.
Так.
Добре рахуєш, плюс 16 ігреків. А тепер ти додаєш
Це дорівнює мінус 34 ігрека.
мінус 3, 4 ігрека. Дуже добре. Так, тепер далі. А ось далі в третьому прикладі вони вже не всі подібні. У нас будуть, бачите, різні літери. І ще такий цікавий момент, що в третьому прикладі є дві змінні b і c без числового коефіцієнту. Ми з вами говорили, що таке числовий коефіцієнт, так? Це множник перед числом. Скажіть, будь ласка, якщо перед це немає ніякого числа, воно там є, просто ми його не пишемо. Дашуль, пам'ятаєш, чому воно дорівнює? Скільки в тебе мінус це? Мінус одне, так?
Так.
Пам'ятаєте, ми говорили, якщо немає ніякого множника, то тут один стоїть, яке ми не пишемо, так? І тут теж. Можете це не писати. Ну, якщо вам так зрозуміліше, то напишіть тут коефіцієнти одинички. А тепер, Дашуль, дивись, як ми домовилися з вами зводити подібні доданки, підкреслювати їх однаковими рисочками. Наприклад, з B підкреслюємо однією рисочкою, підкреслюючи ще й коефіцієнт при цій зміні. А з С двома, наприклад, ось так.
Так, і що далі? Дашуля? Давай так, 1,8b,
Це 1 восьма Б відняти 1,8 Б.
1,8 плюс 1b. 1,8 плюс 1. Це два додатніх числа. В сумі що вони дадуть?
2 цілих вісім десятих Б.
Цілих 2 цілих Б. 2,8 можна сказати, Б. Так, тепер з цешками. Дивіться, мінус 1С та ще мінус 4,3С. Якщо вони обидва з мінусом, що тут ми можемо сказати?
5,3 С.
Мінус, да?
Мінус 5,3 С.
5,3 С. Тобто ми отримаємо від'ємне число, тому пишемо мінус і модулі додаємо. А ось це вже більше спростити ми не можемо, бо це, пам'ятаєте, ми говорили, 2,8 кг бананів мінус 5,3 кг там цитрусів ми не можемо відняти. Все, так і залишаємо. Так, йдемо далі.
Це буде 2,5.
Ні, ні, не можна вже.
А.
Все, так і залишаємо. Дивіться, ось це вже кінцевий результат, бо літери різні. Тобто так ми і залишили. Так, Дашуля, ще один. 2,3а плюс 1,8 мінус 3,2а мінус 2,4. Що тут скажеш?
Можна спочатку 1
Ну, спочатку, які доданки будуть подібні? Бачиш, вони не всі подібні. Ось тут є літера А і тут є літера А, підкреслюйте зі знаком мінус. А число подібне числу. Давайте їх теж підкреслимо і підкреслюйте тією ж рискою знак, бо це знак нашого числа. Так, а тепер, Дашуль, дивись. 2,3а мінус 3,2а. Тобто ти повинна від 2,3 відняти більше число, мінус 3,2. Якщо ви від більшого віднімаєте менше, ви завжди ставите який знак?
Мінус.
Мінус завжди і завжди віднімаєте потім навпаки, від більшого менше. Від 3,2 віднімаємо 2,3. Скільки це буде?
Це буде 0,9.
Молодець. І дописуємо обов'язково буквений множник, так? Тобто від А ви віднімали А, отримали Ашку. А якщо ви там до числа додаєте число, отримаєте число. Тепер Даша мені скаже, ось ми додаємо додатнє число 1,8, ну, 1,8 мінус 2,4. Знов яка ситуація? Що ми від більшого, навпаки, від меншого відняли більше.
Віднімаємо. Віднімаємо.
Що тоді отримаємо?
Це буде мінус 0,6.
Мінус 0,6. Згодна. Так, Даша, 10. Хто далі хоче?
Ну, крім Платона, який завжди хоче. Давайте, наприклад, просинаємо.
Я би захотів би, але я вчора відповідав.
Ну, давай, нічого страшного. Це був Кирил, так? Давай, Кирил, п'ятий приклад.
Да.
П'ятий, шостий, а потім зараз ще один номер.
І пробачте за запізнення, я просто поїхав в школу.
Нічого страшного. Так, зрозуміло. Бачите, а є таке, якби, як це називається, повідомлення, що якщо тривога не закінчилась о 7:30, то ми залишаємось на дистанційному навчанні, бо багато дітей, ну і дорослих, я теж живу на далеко, мені годину їхати до школи. Так, що тут, Кирил, дивись, які тут доданки подібні один до одного, а які є один там такі неподібні ані до чого?
Подібні доданки це в нас 2,9 С і
А так, знов ти читаєш 2,9, да? Або можна прочитати 2,9.
2,9 С і мінус 3,4 С.
Так, молодець, що читаєш знак. 4 десятих. Так, добре. Ще які подібні?
І ще в нас 4,7 D
Мінус 4,7, так, і
плюс 3, D.
3,1d. А дивіться, в нас залишилось ще одне число 4,3, яке не подібно ані до чого. Якщо воно не подібно, можете відразу його записати, ви його ні з чим додати там не зможете. Так, тепер давайте розбиратися з цешками. 2,9 мінус 3,4. Ти від меншого віднімаєш більше. Результат буде завжди який?
Минус.
Мінус, ставимо мінус.
Будет минус 0,5.
Молодець. І дописуємо букву С. Так? Так, тепер з дешками.
Да.
Мінус 4,7 D плюс 3,1 D.
Минус 1,6 D.
Так, дуже добре. І все, діти, більш ми не можемо нічого з цим зробити. Бачите, тут всі доданки вже не подібні, там слонів до удавів не треба додавати. І так, мінус 5 шостих х плюс 4 дев'ятих y плюс 3 четвертих х мінус 7 дванадцятих y. Так, ну дивіться, подібні тут ікси, я думаю, все зрозуміло, так, х з х, y з y. Так ось дивіться, всі ці дроби мають різні знаменники, але чи треба всі чотири зводити до спільного? Насправді не треба, бо подібними є тільки ті, що з х, і ті, що з y.
Серйозно? А, біс, я думала, віс.
І так, Кирил, ти чуєш, так?
Так.
Давай спочатку з іксом. Який спільний знаменник, якщо знаменники 6 і 4?
12.
12, так? Пишемо собі такі заготовочки і відразу можете обидва ікси поруч написати, так? Тут додатковий множник буде який?
Буде 2. І 2 на 5 буде 10.
Так, а тут? Так, тут 10, а там 3, так, і буде 9.
Там, да, на
Ось ми їх поруч написали. Тепер з ігреками. Якщо знаменники 9 та 12, який спільний знаменник?
36.
36. Значить, собі напишемо плюс, заготовочка 36 ігреків, а перед другим знак мінус. Така собі заготовочка 36 y.
А там 4
Так, перший дріб, який буде додатковий множник мати?
на 4.
Так, а тут?
На 3.
Так, 4 на 4 дає.
На 36.
Здрасте.
А,
Ну, 36 це в знаменнику, а в чисельнику 16.
16. 16.
Так, а тут буде що у останнього?
21.
21. Так, ну і тепер y з y, x з іксами. Мінус 10 дванадцятих плюс 9 дванадцятих, що вийде?
Буде в нас 1,712.
А чому ти їх додаєш? Дивись, вони ж з різним знаком. Тобто в тебе зло бореться з добром.
А, я не побачу.
Тобто їх не треба додавати, а треба подивитися, хто перемагає.
Я не побачу. Буде мінус 1,12.
Знов невірно читаєш, ну прочитай вірно.
Ой, 1 дванадцята.
Мінус, мінус 1 дванадцята х. Так, тепер з ігреками додаємо 16, ну, додаємо, я кажу додаємо, бо ми різницю теж можемо вважати сумою, так?
Тут в нас буде вже мінус.
16 мінус 21. Так. І від 21 ви віднімаєте 16, буде
Мінус 4 36, і ми можемо...
3, 4, 5, 5, 5, 3.
А, 5 36.
5 36 y. Так, ну в цілому було непогано, хоча б теж були помилки, але я можу 10 поставити, бо вони були більш складені, ніж у Даші. Добре. І більш нічого ми з цим зробити не можемо. Не треба більше їх там додавати, намагатися. Так, і ще один номер буде з моєї голови. Значить, подивіться, номер 1. Треба поставити перед останніми, так і напишіть, так як в мене, останніми, трьома доданками.
Доданками. Знак мінус. Я зараз поясню, що це означає. Ось у вас є йде якийсь вираз. А мінус Б плюс С мінус Д. Так, бачите, у вас 4 доданки. Вас просять перед трьома останніми поставити знак мінус і давайте допишемо і дужку. Тобто взяти останні три доданки в дужки. Може, я не зовсім зрозуміло пояснила. Тобто дужок немає, вам їх навпаки треба зробити. Так ось, про що ви повинні пам'ятати? А до цих дужок відношення немає. Ви хочете, щоб перед дужкою стояв мінус, так? Тому, якби у вас вже розкриті дужки, ви повинні якби в обернену сторону зробити. Тому в дужках, да, Платон, що?
Можна мені відповідати? Це буде А відняти Б мінус С та плюс Д.
Давай. Так, вірно. Ви зрозуміли, чому так, діти? Так, тепер тут так само, що скажеш?
Тут буде, пишемо С плюс.
А що плюс? Мінус треба перед дужкою? Тобі сказали мінус.
Ой, якщо мінус, то це буде А плюс Б
В дужці що буде? Не згодна, не А. Дивись, якщо ти напишеш А плюс Б, а далі як ти сказав? І плюс К.
плюс К.
Чому? От якщо ти розкриєш дужки, буде не так, як тут. Бо тоді перед А буде мінус, а тобі треба, щоб був плюс. Тому що треба в дужці поставити перед А? Мінус.
Мінус.
Тобто дивись, якщо ти ставиш мінус, ти якби всі доданки пишеш з протилежними знаками всередині дужки.
А, мінус А.
Зрозуміло так, діти? Тобто буде мінус А плюс Б плюс К.
Угу.
Так, ну і давай ще одне. Х плюс Y плюс Z мінус А.
Ага, получается Y минус...
Х, Х тільки. Мінус, так,
Ой, X минус, минус Y
так.
плюс Z. Ой, да, нет, минус Z.
Ні, дивись, ти всі мінус, мінус Z
Минус Z и плюс А.
і плюс А. Так, допишіть це, діти, і, мабуть, ми зробимо наступне. Зараз ми підемо на перерву, дочекаємось, може вже буде відбій, він вже повинен був бути ще півгодини тому. А на другому уроці ми будемо готуватися до контрольної роботи. І так, другий урок – це буде підготовка до контрольної роботи. Якщо є запитання, і Платон продовжить відповідати, я йому поставлю оцінку. Так, якщо все зрозуміло, давайте продовжимо. Можна стирати?
Так.
Так, ну добре, тоді йдіть на перерву. Хто не встигає, дописуйте.
Ні, зачекайте.
Добре, добре, чекаємо.
Вмикайте камери. Хитруни такі.
Дякую, до зустрічі.
Так, до зустрічі. Зараз зустрінемося.